шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Р С Р прийняла Декларацію про державний суверенітет. А сам день шістнадцятого липня постановила вважати днем проголошення незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято. Рівно через рік комуністичні керівники урочисто несли квіти до пам'ятників Леніну. Так починалася офіційна українська незалежність. Що означав той документ? Торжество національної ідеї чи перша невдача демократів? Чому після його прийняття жодна держава світу не визнала Україну самостійною? Шукати відповіді на ці та інші питання ми будемо разом із учасником та очевидцем тих подій, народним депутатом Верховної Ради України трьох скликань, головою Республіканської християнської партії Миколою Поровським. Мої вітання.
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
Микола Іванович, ну, перед тим, як з'ясовувати ті події доленосні шістнадцятого липня, та й взагалі з березня по липень дев'яностого року, давайте от з вами поговоримо про тих людей, які е, мали відношення до прийняття е, цієї декларації. Хто були цими депутатами? Це були е, комуністичні керівники, наскільки був великий відсоток у цій, е, у, у цій Верховній Раді все ж таки демократичних і національно орієнтованих людей, ну тобто після виборів е, у березні. Тобто, хто були ці люди?
Я думаю, що найголовнішою ознакою складу Верховної Ради було те, що сімдесят два відсотки обраних у відносно демократичних умовах і виборах народних депутатів це були етнічні українці. сімдесят два відсотки. двадцять відсотків було росіян і решта представників інших націй. Окрім того, тоді вибори проводилися, як тепер кажуть, за мажоритарною системою і в два тури, що зумовило е, не всюди, але в частині округів достатньо чесну боротьбу і те, що найбільш достойний, найбільш авторитетний е, на виборчому окрузі кандидат набував статус депутата Верховної Ради. І таким чином до Верховної Ради було обрано більше ста керівників підприємств, сільськогосподарських організацій, тобто тих, які знали виробництво, це директори заводів, хоч на них казали там червоні директори, це керівники великих аграрних підприємств і інше.
Угу.
Було біля дев'яноста чоловік номенклатури, це працівників компартійного апарату і радянських органів. І було багато людей, просто інженерів, лікарів, Фахівців в своїй галузі, але які пройшли, ну, високу організаційну керівну школу і мали авторитет, і найбільше мали почуття відповідальності.
Скажіть, будь ласка, наскільки демократичними були ті вибори і наскільки ці депутати по-справжньому представляли інтереси і точку зору людей тоді?
Ми, ми називали ці вибори, я маю на увазі Народна Рада і тодішні лідери громадської організації Народного руху, напівдемократичними. Бо у західних областях України уже суспільна думка, підтримка людей національно-демократичних ідей, ідей національного державного відродження України пробудилася і була властивою значній частині населення. А в центральних і східних областях України, може за винятком Києва, ще домінував компартійний апарат, ще боялися синьо-жовтого прапора, боялися висловити іншу думку, відмінну від тої, яка надрукована в компартійній газеті чи виголошена тим чи іншим компартійним лідером. Суспільство ще було в стані заледеніння, залякане репресіями, терором минулого. І до мене, та й тут до мене підходив не один доброзичливець, який казав: ну, хлопці, оце ви на свою голову почали. Це буде рік-два, а далі арештують вас, закриють, відправлять туди, коли відправляли ваших попередників. Перетруть вас на табірний порох, та й буде вся, вся перестройка на цьому закінчиться.
Ну, але ж арештовували, давайте будемо говорити про це. Ну, ми зараз не про це будемо згадувати. Скажіть, будь ласка, в парламенті було, ну, так звана група двісті тридцять дев'ять і Народна Рада. Що це? Хто це?
Групу двісті тридцять дев'ять складали, як правило, високопоставлені компартійні чиновники і керівники великих підприємств, які за тодішньою номенклатурною системою були членами бюро міськкомів, обкомів Комуністичної партії. Народна Рада, це була парламентська опозиція, загалом числила сто дванадцять депутатів, але із них тільки біля вісімдесяти були членами Народного руху. Решта, більше тридцяти, це, як ми називали, общедемократи. Це ну, національної ідеї чи української державницької ідеї вони не сприймали, але співпрацювали з нами до моменту питання демонтажу чи припинення діяльності Радянського Союзу. Тобто вони були проти компартійної тоталітарної системи, вони були за демократизацію суспільства, але створення самостійної соборної української держави на той час вони не підтримали. Ну, я маю на увазі такі, як Шишкін і інші.
Скажіть, будь ласка, у В травні так відбувалися засідання Верховної Ради, які розплановували регламент роботи і на найближчий час. От яким е, за рахунком було питання про державний суверенітет і чому?
Верховна Рада України першого, чи за тодішнім переліком дванадцятого скликання розпочала свою роботу в травні. Але тут треба зазначити, що е, заледве десяток депутатів, е, новообраних депутатів, мали досвід роботи в попередній Верховній Раді. Як правило, це були люди, фахівці в своїй сфері. І ще зазначу, що понад триста із них було членами Комуністичної партії. То групу двісті тридцять дев'ять сформували члени ка пе ер ес, а ми в Народній Раді були абсолютно недосвідченими законотворцями і абсолютно недосвідченими політиками. Так, серед нас, ну, було заледве півтора десятка тих, які е, могли сформулювати е, норму до якогось закону чи нормопро-, нормативно-правового акту.
Правниками, не...
Тобто володіли е, тим, що називається е, азами законотворення.
Азами.
Здається, троє чи четверо були депутатами Верховної Ради Радянського Союзу, але і це не привносило, як кажуть, ну, дуже великої, та, так сказати, якісної, якісного стрибка в нашій діяльності. Але треба зазначити, що такий документ був необхідний, як Декларація про державний суверенітет, бо е, проголошені тодішнім президентом Радянського Союзу Горбачовим ідеї е, збільшення суверенітету республік, збільшення місцевого самоврядування потребувало справді великої нормативно-правової бази. А цю нормативну правову базу можна було створити тільки на основі одного документу, який був би, ну, праконституцією чи чимось на зразок Конституції.
Угу.
І інші нормативно-правові акти, скажімо, про статус підприємств, про сільськогосподарське виробництво там, чи інші, можна вже було б розробляти тільки в межах цього, на, на, в межах на основі цього документу.
На основі,
І тому із перших днів роботи Верховної Ради, одразу як тільки минув час обрання керівних органів, голови Верховної Ради, сформування комітетів Верховної Ради, комісій, постало питання створення такого, комі... такого документу. Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки абсолютно до того не, не годилася, вона вже була застаріла е, на той час, як зібралася Верховна Рада, і вона не відповідала принципам. І тому було...
ну але не першим питанням вона була, розгляд цього, цього документу в переліку регламенту.
Ні. В переліку, в переліку регламенту найпершим був документ Про, про організацію діяльності та завдання діяльності.
Організацію, напевно. Угу.
І я пригадую, що теж виступив тоді з ідеєю прийняття закону про підпорядкування підприємств, заводів союзного значення уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки. Включення такого нормативно-правового акту більшість групи до переліку тих законів, які треба підготувати, група двісті тридцять дев'ять провалила.
Угу.
От. Але після декларації про державний суверенітет він органічно виходив із цього документу, і над ним уже ми працювали в Народній Раді, і згодом після проголошення незалежності постанова про це була прийнята однією з перших.
Скажіть, будь ласка, я чому питаю про це? Тому що дванадцятого червня Російська Федерація, парламент Російської Федерації прийняли першими цю декларацію, ну, свою, власне, декларацію про суверенітет. І тут виходить такий парадокс, здавалось би, для України ця суверенність і для тих демократичних сил вона більше була потрібною, а виходить, вони нас випередили. Чому так? Тобто, чи не вбачаєте ви тут невеликого програшу, можливо б так сказати?
Ні, жодного програшу не було. Треба для наших телеглядачів зазначити, що ті, які пам'ятають добу Радянського Союзу, то можуть згадати, що країну потрясали величезні робітничі страйки. Полиці магазинів були абсолютно порожні. Не можна було купити не те, що м'яса, ковбаси, а часто хліба, молока і найнеобхідніших продуктів. Тобто економічна криза була, і цю економічну кризу потрібно було долати на основі нових нормативно-правових актів, тобто розвивати інші форми власності, кооперативну власність, приватну власність. Для цього потрібно було створювати нормативно-правову базу і інше, і інше. Зрозуміло, що піти на це нормативно-правовий відділ Ц К Компартії України, який розробляв проекти законів, і також Кабінет міністрів України, який тоді працював, будучи фактично призначеним Центральним комітетом, ну, це була номенклатура Центрального комітету Комуністичної партії, вони піти на напрацювання таких документів не могли.
Угу.
А в Росії могли, тому що під керівництвом Єльцина Верховна Рада Російської Федерації намагалася забрати в Горбачова якомога більше повноважень.
А, тут меркантильні, напевно, такі інтереси, так?
І, звичайно, меркантильні інтереси. А щодо того, що зараз лідери комуністів кажуть, що, мовляв, вони готували і голосували за декларацію про державний суверенітет, то тут треба зазначити, є така російська приказка: «Легко быть смелым, если разрешили». <laughs> Тобто, коли в Росії була вже прийнята декларація, то тут спішно почали наздоганяти. І то декларацію не ставили на голосування і обговорення в Верховній Раді Української Радянської Соціалістичної Республіки до проведення з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу.
Отак.
Отак.
Скажіть, будь ласка, пропозиції і події, які відбувалися до прийняття, ну, до шістнадцятого липня, точніше навіть до початку липня, тому що вже на початку липня вже, в принципі, був проєкт. От, чому ви навіть в своїх спогадах пишете про те, що Народна Рада, тобто так зване об'єднання всіх пронаціоналістичних партій і громадських організацій, не мала єдиного проєкту? Можливо, якби вони мали би, то ці ідеї, думки пішли би набагато би, ну, мали би набагато більше плодів пізніше би.
Справді, існувала робоча група, яку очолював працівник Це Ка Компартії України Шульга, до якої ввійшли представники територіальних груп і політичних фракцій, які принесли із собою пропозиції, якщо я не помиляюся, тільки на перше засідання їх принесли більше чотирьохсот до декларації про державний суверенітет, щодо її структури, назви. І чи не найбільше було розмов від самого початку про державний суверенітет чого? Української Радянської Соціалістичної Республіки, України, державної, чи державної суверені... декларація про відновлення державного суверенітету Української Народної Республіки, втраченого в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках.
Після, так.
Тому головні дискусії щодо тексту документи декларації розгорнулися справді в робочій групі Шульги і в Комітеті Верховної Ради з питань підготовки нормативно-правових актів. Здається, так він називався тоді. Народна Рада, коли зібралася на своє засідання, то треба сказати, що за рівнем радикалізму оці сто дванадцять депутатів Верховної Ради, Народної Ради були теж надзвичайно різні.
Від і до, грубо.
Від і до, скажімо, група націонал-патріотів, до якої я входив, домагалася того, щоб була відновлена державність Української Народної Республіки чи Української держави вісімнадцятого року. Тоді українська держава була визнана трьома десятками держав світу. І таким чином, через відновлення української державності, через признання е, оцього радянського періоду як періоду окупації України іноземною державою, е, йти до е, проголошення акту державної незалежності і тому подібне. Е, Щодо змісту декларації теж були надзвичайно різні підходи. Частина депутатів домагалася, щоб був обов'язково розділ «Збройні сили України», «Кордони України», статус кордонів України, що було проголошено. Це в тих умовах було неможливо, але ми прийняли для себе, ну, таке рятівне положення на засіданні Народної Ради в присутності Юхновського. Я пам'ятаю, що Юхновський сидів і зараз тримався за голову, тому що звести воєдино стільки суперечливих і нереальних для прийняття пропозицій було неможливо.
Думок.
І раптом знайшлася геніальна пропозиція. Звучала вона так: будьмо реалістами, вимагаємо неможливого.
Ну, тобто по максимуму.
Так, по максимуму.
Скажіть,
І, і тому е, ми вирішили так, що е, депутати Народної Ради е, за своїми уподобаннями і мірою радикалізму зроблять два чи три варіанти декларації, так би мовити, за інтересами, внесуть їх на обговорення до основного документу, а у виступах ми будемо реалістами і будемо домагатися неможливого.
ну, дивіться, у декларації, от і, в принципі, ті моменти, про які ви говорите, тобто на, на стадії, скажімо так, затвердження проекту від Народної Ради, то я так бачу, що в декларації йшла мова про громадянство України, йшла мова про кордони, йшла мова, в принципі, про такі основні засади держави, ну, держави взагалі як такої, але ж діяла Конституція Української Р С Р, тобто згідно цієї Конституції треба було проводити якби вибори, які могли би тоді би вже сказати, що дійсно от Україна стала незалежною державою.
Ну,
Чи не думали ви в той момент, що ну, якби наслідків правових, правових вона не буде мати?
ну, перш за все, декларація не, не була документом прямої дії. І в кінці в перехідних положеннях було написано, для, для чого вона приймається. Передусім, декларація – це той документ, який показував напрямок діяльності Верховної Ради. І це не просто нормативно-правовий акт, це політичний документ, який зумовив весь подальший хід історії України. Важливішого документу, аніж декларація, ну, можна сказати, ще Конституція, яка була в дев'яносто шостому, через п'ять років після декларації.
У дев'яносто шостому році.
Але найважливіший документ був саме Декларація про державний суверенітет. І нагадаю, які ж, які ж вона містила розділи. Перший розділ – самовизначення української нації. Тобто тут чітко було зазначено, що Україна є державою української нації, в якому проживають представники інших е, національностей, які складають разом е, на, народ України. Наступний е, розділ – народовладдя. Е, далі – державна влада в Україні. Державна влада – це в умовах Радянського Союзу, існування ка ге бе, е, прокуратури і, і всього армії, і всього іншого. Далі – громадянство Української Радянської Соціалістичної Республіки, територіальне верховенство, тобто верховенство права на, на, на території України, економічна самостійність української...
Це, напевне, найголовніше був, я так розумію, розділ.
Так. І е, я вже так забіжу наперед. Після того, коли декларація була прийнята, на трибуну піднявся один із на той час комуністичних ортодоксів, депутат Бандурка, який в українській незалежній державі став повним генералом міліції з великою зіркою на погонах, і сказав: Отямтесь, ви подумайте, що за документ ви прийняли. Да ви не, хіба не розумієте, що ми проголосили самостійною Україну? А в той час слово «самостійна Україна» на півдні Сходній України це було найбільш лякливе та, та, страшне поняття.
Червоний прапор для бика, напевно, так?
Тобто, ось у мене в руках той текст декларації, найперший, який було роздано депутатам Верховної Ради в день прийняття декларації, вже як повний текст з усіма змінами і доповненнями. То зазначу, що е, в ній було зазначено, декларація є основою для нової Конституції, законів України і визначає позиції республіки при е, укладанні міжнародних умов та використовується для укладення нового союзного договору. І саме про це була найбільша боротьба. Ми не хотіли, щоб в декларації була згадка про те, що Україна апріорі може бути е, учасницею нової, нового союзного договору Радянського Союзу і яким чином обмежити свій е, суверенітет, а е, група комуністів е, двісті тридцять дев'ять обов'язково наполягала на е, включенні цього положення. Але знаєте, е, як кажуть, ну, нема лиха без добра. Саме оце положення і стало головним гальмом в тому, що тодішній голова Верховної Ради не підписав Новоогарьовський договір. Тому що він привіз з собою, Леонід Макарович Кравчук привіз з собою декларацію про державний суверенітет. В декларації волею триста сімдесят депутатів Верховної Ради були записані положення, і Новоогарьовський проект мусив відповідати тим, що Україна має право на власні збройні сили, що Україна має свої внутрішні війська, що Україна має свою економічну самостійність, скасовуються всі підприємства союзної власності на території України. Ну, на це найбільш демократичні новоогарьовці на чолі із Горбачовим не могли, не могли піти, і тоді сталося ге ка че пе.
Тобто це був один із головних наслідків, так, цієї декларації?
Із, це був один із, із базових документів, який зумовив увесь подальший хід історії України.
Скажіть, ну тоді акт про проголошення незалежності двадцять четвертого серпня по відношенню до цієї декларації, як їх можна спів, співвіднести? І чому я це питаю? Тому що люди, як правило, не знають про шістнадцяте липня, що це за дата і, і що там відбувалося, і що це за декларація.
Зазначу, що декларація не є, не була документом прямої дії. Вона тільки визначала, де, декларувала, в яких межах ми будемо приймати законодавство для реалізації положень декларації.
Декларувала.
Тоді кожен із комітетів Верховної Ради, виходячи із положень, Комітет економічної реформи в межах економічної самостійності на її реалізацію розробляв закони. Скажімо, Комітет Верховної Ради в питаннях культури, відповідно до культурного розвитку, е, теж напрацьовував проекти, е, законопроекти, які вносив в Верховну Раду. Тобто це був той базовий документ, який був основою для діяльності е, комітетів і всіх і всіх депутатів Верховної Ради. А, так, а планом до дії.
Рекомендацію до дій, напевно, так? Планом навіть до дій.
Планом до дії. А акт державної незалежності – це був е, документ прямої дії, який запроваджував е, два положення Декларації про державний суверенітет – самовизначення української нації і державну владу. Він, е, е, як уже,
Логічним продовженням цього був.
без сумніву, так, підтвердженням цього.
Підтвердженням, напевно, так. Скажіть, будь ласка, було проголошено того ж таки шістнадцятого липня день, святкування День Незалежності України саме шістнадцятого липня, і навіть у дев'яносто першому році ми встигли один раз е, святкувати
Ні, хвилинку, давайте вернемося, як кажуть, іще до декларації. Як...
до події, як приймалось, так?
Так. Е, Декларація е, е, приймалася в тих умовах, коли е, шістдесят п'ять, здається, депутатів Верховної Ради якраз із високопоставлених компартійних чиновників поїхали в Москву на з'їзд Компартії Радянського Союзу. І це дало можливість трохи якось вільніше дихнути в залі, провести ширшу дискусію, кулуарні домовленості, переговори. Я кажу, що основою було те, що сімдесят два відсотки депутатів Верховної Ради, не дивлячись на партійну приналежність, були етнічними українцями, були освіченими людьми. І під впливом дискусій, аргументів, які наводила, наводили депутати Народної Ради, схилялися до того, що е, на території України повинна керувати Верховна Рада, тобто ми. І це було, справді їм надоїло їздити до Москви, узгоджувати в Україні побудову якогось там палацу культури чи великої республіканської лікарні. Все це ж вирішувалося в Москві, фонди, кошти і тому подібне. І навіть ті, які були компартійними.
У нас дуже обмаль часу, буквально три хвилини, тому
Так. Тому е, ми е, пройшли весь текст декларації і фактично її затвердили. І раптом було поставлено питання про відкликання із Москви депутатів, які є на з'їзді Компартії, і виникла величезна загроза, що за суботу-неділю нормативно-правовий відділ Ц К Компартії України проревізує весь текст декларації, напише рекомендації, а з понеділка ці шістдесят п'ять високопоставлених комуністів і група двісті тридцять дев'ять зревізують все те, що ми напрацювали на, на тижні, і вихолостять абсолютно зміст декларації. Але треба віддати належне тодішньому голові Верховної Ради Івану Плющу. Він на, написав в одному із своїх спогадів, що в нього буквально окупували кабінет е, вимагаючи продовження дискусії у понеділок, коли зранку, коли сесія продовжила роботу. Але він категорично заперечив, і тільки почалась сесія, як він без обговорення з перших слів поставив декларацію про державний суверенітет на голосування. От в своїй книзі «Тільки рухом життя і обіймеш» я привожу запис із свого щоденника, яка, який був зроблений тоді ж у Верховній Раді шістнадцятого липня. Цитую. «Сьогодні вікопомний день. Ми прийняли декларацію про державний суверенітет України. Несподівано, до образливого щему звично натиснули кнопки, прийняли і все. Можливо, так сталося тому, що прийшли ми зранку зібрані на нову боротьбу за кожний пункт, за кожне слово декларації, глибоко в душі ховаючи розпач, знаючи, що з Москви повернулися наші супротивники, які не хочуть незалежності України, не хочуть декларації, яку ми в них щойно видерли, виламали, кидаючись грудьми на стінку їхньої байдужості, хохляцького пристосування і ворожості до, до України. Але сталося зовсім не так. Одразу з півслова плющ ставимо на голосування. Побігли стовпчики, потяглися пальці до, губ, до гудзиків кнопок, і так защеміло на серці довго й безвихідно. І раптом триста шістдесят п'ять, а потім оплески, всі підвелись, довкіл наче посвітлішало, наче сонце зійшло, і всі від несподіванки наче розгубилися.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про святкування першого дня незалежності, все ж таки шістнадцятого липня. І наостанок, дуже-дуже коротенько, на вашу думку, це був виграш чи все ж таки максимум те, що ви хотіли, і могло би бути, його не було?
Прийняття декларації про державний суверенітет – це був більше, ніж максимум. Більше, ніж максимум. Це був вікопомний документ, який, ще раз повторю, зумовив увесь хід подальшої історії України і проголошення державної незалежності України. Це був той документ, який став муром на перешкоді підписання нового союзного договору, нового Огарьовського проєкту, був величезним аргументом в переговорному процесі із ініціаторами нового, нового Огарьовського проєкту. Ну, а відзначення, от в мене, до речі, в руках е, перше видання декларації про державний суверенітет дев'яностого року, ще тут політвидав України написано. І, е, ну що ж, зібралися депутати, квіти поклали, вечором було вперше урочисте засідання, і е, ніде правди діти, були і столи накриті, прийшли група двісті тридцять дев'ять, і наші демократи, і вперше ми спілкувалися уже так із келихом вина чи шампанського в руці, е, уже не бачили в них е, ну, таких затятих ворогів, яких ми будемо революційним методом кидатися на них у штикову атаку чи тому подібне. І це був величезний крок у розвитку парламентаризму в Україні.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Декларація про суверенітет заклала правовий фундамент майбутньої держави. Цей документ став передумовою для проголошення акту про незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та невід'ємною частиною державотворення України. До зустрічі на телеканалі ер те бе.